Кожна така погроза звучить як, пам'ятаєте, Трамп казав в сторону Хамасу чи Ірану, що якщо ви щось там не зробите, це буде найжорстокіша, найбільша відплата. Не потрібно такі речі казати, бо вони абсолютно нічого не означають. Потрібно чітко сказати, що там буде нанесені авіаудари, там, чи буде заблоковано прохід через таку-то затоку, я не знаю. Тобто якісь конкретні речі. Поки ми не чуємо від наших партнерів, які конкретні заходи будуть вжиті щодо Росії, то будьте готові, що жодних заходів вжити не буде. Тобто це такі політичні заяви, десь попіаритися, десь щось сказати. Досі немає цього волі прийняти рішення. Ми пам'ятаємо початок повномасштабного вторгнення. Тоді аналогічно всі боялися надати допомогу Україні. Тоді не то, що про Тауруси не говорили, Німеччина нам дала 2000 касок і все. Але потім, коли вже перші якісь країни почали надавати летальну потужну допомогу, і це навпаки переросло в те, що ти не надаєш допомогу, ти виглядаєш некоректно на зовнішньополітичній арені, почали гнатися, хто дає більше. Тут аналогічно з Росією. Зараз досі ще жодна країна нормально, скажімо так, не вкусила Росію. От якщо буде хтось перший, хто її вкусить, то тоді кусати почнуть всі. Але от питання в тому, хто це може бути. Фактично це могли бути Сполучені Штати Америки. Але, на жаль, зараз розраховувати на це ми від них не можемо.